iPhone. iPad.
Добре, друзі, привіт. Це початок відео, в якому я не буду в головній ролі. В головній ролі буде мій дешевий прицеп. І коротко зроблю обзор, який він до ремонту і який він після. На даний момент цей випуск, що ви побачите, він буде для мене найдорожчий, не рахуючи покупки машини. Вартість ремонту прицепа, ну не ремонту, а реставрації і доведення його до ідеалу буде десь 2000 доларів, тобто 80 тисяч гривень. Але це прицепчик буде з офігенною рамою, відкриватися зі всіх сторін, двері пісня, криша пісня, і бокові стойки, шторки, все буде пісня. Яка була стратегія? Купити дешевий прицеп, відповідно, вложити в нього. Я вложив ходову. Про це ви, я думаю, почуєте в наступних відео або попередніх, просто випуски виходять не по порядку. Вложитись в ходову і вложитися в візуальну частину, і щоб його собівартість була нижча ринку. Але так як виходить, що я його буду робити в ідеал, то він вийде по ринку, але на новій ходовій і візуально як новий. Тобто я виграю естетично і технічно, але втрачу в часі і зусиллях, бо реально трохи гемора було по технічній частині. Так що для вас це буде декілька секунд, а для мене це буде декілька днів. До речі, підписники, я в інстаграм був закинув пост, хто хоче поїхати зі мною до Львова, і от Артем відгукнувся, і от він перший раз за рулем фури. Ми їдемо по спеціальній дорозі. Тут все створено для того, щоб вчитися їздити. І чуть лівіше бери. Так. І це, так що ми вчимо нове покоління водіїв. Так що час від часу я таке буду закидати, коли є можливість з кимось проїхатись. Так що підписуйтесь на мій інстаграм, тут я лишу силочку десь. І по можливості буду вас вчити їздити. От. Добре, друзі, всім привіт! Це відео буде про, можливо, мій затуп, а можливо, я зробив правильно. Я дуже хочу почути вашу думку в коментарях. Також би хотів, щоб ви поставили лайк на це відео, порадили друзям та підписалися, якщо ви вперше. Про що я хотів би розказати? Я купив машину Євро 6.
Можна було Євро 5, але я все-таки вирішив купити Євро 6. Про це, можливо, буде в іншому відео. А зараз буде саме про прицеп. Дивіться, прицеп я вирішив купувати по низу ринку, чим подешевше, з декількох причин. Зараз, власне, поясню чому. Одна з цих причин буде в наступних фото.
Чудли будли будли будли. Чудлики, будлики, чудли будли будлики, чудлики, будлики, чудли будли будлики, будли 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 будли.
Як ви бачите, в Україні і в загальному в перевезеннях в тентових прицепах перевозять різні такі неформатні речі, які дуже псують зовнішній вигляд прицепу. Відповідно, він, якщо був гарний, стане негарним, і відповідно, якщо він був дорогий, стане дешевим. Бо він просто-напросто, погане слово хотів сказати, за щось там, коротше, зіпсується. Я купив дешевий прицеп фірми KOGEL, в тих самих людей, яких купував тягача. Це теж зіграло свою роль. Прицеп марки KOGEL, модель S24. Які в ньому плюси і мінуси? Плюс, що сафовські осі. Вони дорогі обслуговувані, ну, деталі до них дорожчі. Мінус один. Це те, що у ньому підлога під бухти. І воно відчувається і проявляється тільки тоді, коли погрузчик їде по прицепу і вантажить вас. Тоді ці доски сильно прогинаються. Можливо, ще такий нюанс відчувається, коли рохлю треба щось перевезти, і недобре втиснули ці доски, то колесика там маленькі, вони впираються. В принципі, більше ніяких мінусів я в тому прицепі не замітив. Далі. Коли я купував цей прицеп, погано рухалась криша. Я знаю гарних майстрів, які чудово роблять криші, тенти, рами і так далі. Може, комусь буде цікаво, то пораджу звертатися в місті Львів. Так от, я зробив кришу. Криша ходить зараз ідеально, я просто так її відкриваю, пхаю, і вона майже до самого кінця йде. Може, так як зараз сніг на криші і трошки все підмерзло, то буде тугіше. Далі, бокові шторки. В принципі, вони входили добре, нічого їм не бракує, я їх не чіпав. По дверях їх просто збили докупи, бо трошечки їхня геометрія розходилась, не були не зовсім рівні. І все. Далі. Це особисто було моє бажання. І такі, може, це правильно, неправильно. Це коштувало дорого, але я просто захотів це зробити. Мої гроші, моє бажання я взяв і зробив. Хоча дехто це осуджує. Я пофарбував раму. Чому я це зробив? Бо просто мені так подобається, я захотів, щоб було гарно.
Так от, це якщо ми беремо кузовну частину. Далі, з чим я стикнувся з технічної частини? Машина не тримала рівень підлоги. На той момент я взагалі не знав, з чим це пов'язано і так далі. Є кран рівня підлоги, який коштує недорого, поміняти його було недорого, просто поміняли, виставили рівень, все стало на своє місце. Далі. Крім того, на подушках були тріщини, які рано чи пізно могли призвести до спускання подушки або навіть до взриву. Я їх теж замінив. І почав вже експлуатувати той прицеп, їздити, виконувати рейси, в принципі, все добре. Але з часом я замітив, що гальма в прицепі працюють нерівномірно. І вирішив зробити капітальний ремонт технічної частини. Він мені вийшов, то не секрет, майже в 100 тисяч гривень. Це повністю всі нові колодки, декілька нових дисків, які вони не були тріснуті, вони просто були такі нерівномірний ізнос такими хвильками. Просто хтось їздив на убитих колодках, забив болт, і колодки жерли того диска. Я так думаю, що так було. Далі, колодки, диски. Крім того, повністю перебрав супорта. І в одному супорті від направляючої зробився еліпс, відповідно, він міг ходити нерівно. Проточив, зробив втулку, знайшов гарного токара. Цей прям, ну, був вибір. Токар за 1200 і за 300 гривень. Токар за 300 гривень щось мені не внушив довір'я, я думаю, ні. Якщо робимо, то робимо якісно. Зробив за штуку 200 ту втулочку, все стало ніби чітко. Ну, по крайній мірі, їздить і не гріється. Далі. З 6 коліс я поміняв 5 підшипників. Чому? Два з них мали люфт. Одне колесо мало значний люфт, а друге колесо незначний, але все-таки теж люфт. Я рахую, що ну, да, біля 9 тисяч гривень за підшипник це є сума, але якщо робимо, то робимо нормально, бо десь встати в дорозі або в Європі і так далі, це буде, по-перше, дорожче, а по-друге, я не хочу цим займатися, оцим всім гиця-дрица в болоті і так далі. Але то, що я не хочу і що я цього не буду робити, це зовсім різні речі, всяке в житті буває. Так от, я поміняв 5 підшипників, інші просто шаруділи, і один під час ремонту просто розлетілася обойма. Коротше, всі шарики, ролики, коротше, та вся фігня порозліталася. Далі. Також тікало повітря. Я не знаю, як вас, але я коли просто чую легенький, коли легенько тако шипить, Або коли просто за 3 чи 4 години мені треба качати повітря, щоб поїхати, мене це дуже харить. Я не розумію, чого, але мене просто це харить. І так не має бути. Я їздив на машині, яка тримала повітря сутку. Значить, моя теж має тримати сутку. Я прийшов до майстра, кажу, воздух має тримати сутку. Скільки треба, стільки міняємо. Всі шланги, значить всі шланги. Там всі трубки, то всі трубки. Окей. Усунули це. Повітря, на жаль, не тримає добу. В принципі, до, так я би сказав, годин 12 тримає. Тобто, як було? Можливо, чуть-чуть довше, більше можна сказати. Я приїхав, ліг спати, відпочив, там третє, десяте, якісь пару дзвіночків по ларді. Обійшов машину, машини подушки тримають, завів. Що там трошечки залишилося повітря в ресіверах, ну то видно по шкалі. В принципі, нормально, бо до того падало взагалі майже в ноль, там до тих 5 атмосфер цих резервних, що повинно бути. Далі. Що я хочу ще зробити? Я про таке почув вперше. Мені то порадив Ігор. Ігорко, привіт. То мій сенсей. Він вредний, але молодець, дякую дуже. Відрегулювати гальмівне зусилля на прицепі. Це підключається комп'ютер до прицепу і якимось чином воно там регулюється. Я ще цього не бачив, це буде от на днях. Можливо, завтра, можливо, післязавтра через перебої світлом це важко відповісти. Так от, відрегулюємо це зусилля, щоб все було чітко, і виїжджаємо в Європу. Саме таке частіше питання, чого я ще не поїхав в Європу? Кажу ще раз, щоб вже всі знали. Я в дальнобої відносно недавно і їздив тільки як автобус Тернопіль, Варшава, Варшава, Львів і назад в Тернопіль. А для мене дальнобой трошечки більше як просто робота. І така, можливо, погана або непогана дитяча мрія. Я хотів поїздити по Україні, подивитися. Я спеціально, розуміючи те, що я можу заробляти гроші більше, їздив по Україні. По Україні теж заробляється, але просто менше. Так що нічого тому критичного не було. Я просто поїздив для себе, подивився на те, що я хочу подивитися. Чесно кажучи, це просто капець. Максимально важкі заїзди на загрузки, на вигрузки. На тих завантаженнях, вивантаженнях покриття нема, просто болото. По фрактам все, в принципі, було очікувано. Я знав, що це так воно є, але для себе, для досвіду я мав це побачити на власні очі. Ми довго, як ви ця поговорка? Ми довго заправляємо, але швидко їдемо. Як я вже раніше казав, що в цій сфері є дуже великий дефіцит інформації, мало хто хоче з тобою поділитися. Тому багато що потрібно самому побачити. Далі. Ще одна з причин, чому я взяв дешевий прицеп.
Його ціна і його там якісь візуальні характеристики такі, ну, до певної межі, не поможуть вам більше заробляти. Да, я покрасив раму, я вже це казав, але тим, що я її пофарбував, я її захистив від ржавіння. Корозія – це один з головних ворогів прицепів. Коли вони гниють, потім розлітаються, лущаться, відпадають осі і, коротше, ходите, збираєте свій прицеп і варите його на ходу. Або не на ходу, на місці, що ще гірше для фури. Коли вона стоїть, вона нічого не заробляє. Витратити більше, а заробляти так же само, я не бачу великого сенсу. Хоча наступний прицеп я би хотів купити марки Schmitz. Зараз скажу чому. По-перше, він мені подобається візуально, як зроблений. Якось відчувається, що він ніби якісніший. По-друге, тара менша. Ніби там тих 500 кг, 600, може 700 не грає ролі, але чомусь от вони зробили їх легшими, і я рахую, що це обезопасить мене від перегрузу по вазі. Бо зараз по Україні дуже часто я вожу 23-24 тонни, 23 700 отак. Я можу брати до 24 800, ну, в залежності, скільки в мене палива. Власне, перейдемо до обзору прицепу. От оце от така от передня стінка, тросик. Майже на кожному свіжопригнаному прицепі треба робити набивку, біля 9 тисяч коштує. Цю часть теж фарбували, от вже зима, лопата. Тент от в такому стані. Якось вживу він виглядає краще, ніж на відео. Далі. От так от виглядає рама. Колесика, всі діла. От в такому вони стані. Ну, брудне воно все некрасиве, але суть понятна. Далі. Додатково я поставив оце світло, замінив фонарі.
Нові стопи.
От оце збили ті двері. Хоча їх не особо фарбували, можна було пофарбувати, але я вже не тратився на це. І ручка. Тут оце от мене харить, там пружинка не працює добре. І цей вимушений цей болтик поставити. Але я ще це теж зроблю. Просто лиш би на це час був. До речі, підписники, на рахунок оцих табличок. Вони треба тільки в Україні, мені здається. І оцю штучку підпаяти можна, щоб візуально було. Можете мене в колейці впізнавати по тій бджолці.
Драбинка, все є, все працює. Йдемо далі. Отак, в принципі, виглядає прицеп. От оця підлога. Всередині ніша під бухти. Отак от він. Ремні трохи попадали. Я їх зазвичай закидаю туди, але не було часу. От. Тут планки отак для того, щоб були ремні вище. Тут понизу, бо тому що немає сенсу потім мучитися і повище їх закидати. Зараз вам покажу цю нішу під метал. От є от такі штуки. І от оця, власне, бухта під метал. Я її використовував, коли перевозив бочки. Бодю, тобі що там зле стало?
Ні, добре.
<laughs> Дуже добре. Все, студент закриває ворота.
Зараз я вам проведу майстер-клас по закриванню воріт. Одні я вже закрив дуже легенько. Звертайте завжди увагу наверх. Це дуже треба пам'ятати і добре знати. Все.
Бо може не защолкнутись зверху, а ви вже пропхаєте тросик і запломбуєте. Ну, просто попхай. Оце теж вправо. О, все.
Все, дивимося наверх.
Ні, ти не закрив до кінця.
Закрив. Там пружинка, напевно, тут.
Да. Ой, болт. Карабінчик. І контрольний болт. Далі. Переходимо до інструментальних ящиків. Вони є з двох боків, мені дуже сподобалося, що воно там є. Можна всякий свій мусор возити дальнобойний. Самі знаєте, скільки всього буває треба. От, власне, ті подушки. І кутнички, і гума. Зараз покажу, що я був поміняв ці подушки. Може, це не критично було, але все-таки я вирішив це зробити. Власне, от в якому стані були подушки. Кажу, можливо, то не критично. Все-таки функцію свою вони виконували, але я вирішив їх замінити. Подушки є і по 1000 гривень, і по 1500, і по 5. Я взяв біля 2000 гривень. Посередині, ну, по крайній мірі, порекомендували, я почитав відгуки. До речі, дуже дякую тим, з ким спілкуюся в групі 20 тонн. Ви мені часто щось радите, ви молодці.
Золота середина.
Так. І, ну, щоб не переплачувати і так далі. Бо реально сфера нова, багато чого не знаєш і можуть просто натягнути. Ну, там, змазка для сідла, хоча я купив від Юко графіту. І гума, кутники і старі колодки, там ще трошечки їх залишило. Розказуй, я навіть такого не знав.
А, в тебе пластики, коротше, або того відкручуєш гаєчку і виставляєш як хочеш догори вниз і закручуєш.
Так.
То можна, щоб сильніше прижималося, щось підкласти під ту гаєчку, чи в цьому випадку не поможе.
Типа, да, шайби. Бо в мене
Але ні, воно вже, певно, і так знизу всілося максимально. Коротше, ну, розказуй, бо.
Бо на металічному тут є з двох боків гайка. На цьому метелику, чи як воно правильно. І ти попускаєш дві гайки, потім виставляєш собі, і виходить, в тебе воно пристає до.
Регулює силу прижимання.
Да.
Окей. Оп. Оп. Далі. З краном все просто, такі як у всіх. Дві кнопки, газ і тормоз. Все. Да, знімати брудний прицеп, то, звісно, не дуже правильно, але все ж таки. Запасочку собі зробив. Купив цей диск, 1600 гривень дав. Та й таке. Ну і з цього боку прицеп виглядає отак. Також маю до вас важливе і цікаве питання. Конкретної відповіді мені особливо так і ніхто і не дав. Як правильно і повністю має бути укомплектована фура для міжнародних перевезень? У мене є шолом, в мене є вогнегасник на 6 літрів, є ще додатковий маленький. Є АДРовське взуття.
А, кстати, знаєш, як воно правильно називається цього? Шолом?
Каска?
Гелма.
Гелма?
Гелма.
Може бути.
Це на логістиці воно гелма правильно називається.
Може просто в тебе німецька ця фірма і воно так.
Ну це німецька-японська, то гелма називається.
Коротше, шльом. <laughs>
Глечик.
Є бінго. Далі. 18 ремнів в мене є. 3 чека для тахографа. 36, навіть 40 кутників, бо вони ломляться. І також там декілька пар рукавиць завжди чистих, жилетки і так далі. Що ще може бути з такого, що обов'язково пригодиться? Порадьте, будь ласка.
Презервативи. Да.
Презервативи?
<laughs> Да.
Кульок.
Бос або БМВ.
<laughs> БМВ він ще поломиться. Та й все. Добре, друзі. Оце от було в мене отаке відео про мій прицеп. Я рахую, це відео для мене важливіше, ніж тягач. Чому так? Бо іменно прицеп перевозить вантажі, витримує ту тягати і лишення, коротше, тяжкість цієї роботи. Його постійно товчуть, постійно в нього неправильно щось завантажать. Ви вже бачили на фотографіях, що в них можна возити.
І так далі. З головою трошечки проще. Ви вибираєте параметри, які для вас важливіші. І от ремонт дешевий, там DAF, там, щоб надіжно було, то Volvo, економія, Mercedes, там, дешева машина, Iveco, Magnum може бути також, це і дешева машина, ну жере багато. Знову ж таки, нема поганої машини.
Є поганий водій.
То раз. А друге, є поганий стан цієї машини. Отак я вважаю. В кожної моделі є свій плюс. Від ціни до експлуатаційних характеристик. Чи, ну, можна ж купити нове Volvo, да? І вона економна, там коробка з двойним сцепленням, вона максимально комфортно їде, вона плавно їде по ямах. Цей. У мене підписник таку переганяв, я на такі їздив, на жаль, нічого не зняв, бо у мене сів телефон. Це кавоварочка в ній, комфортний салончик, спальничок, холодильничок, мікрохвильовочка, все. Но ціна. Бачите, і часто є, що до мене пишуть за машину, ще ж там, що ти можеш порадити. Я зразу кажу, що я ну, не є дуже компетентний, і от наскільки, в якій мірі я компетентний, я можу дати таку пораду, що немає поганої машини, основне — це її стан, і основне — це те, що вам важливо в машині. Економія палива — така модель, економія там на ремонті — така модель, комфорт, на мою думку, це така модель. Хоча комфорт — поняття розтяжиме. Тому дякую за перегляд, підписуйтесь, задавайте питання, будемо якось спробувати разом спільними зусиллями їх вирішувати, бо насправді питань в цій сфері є дуже багато.
А є ще Івеко.
Івеко.
Да.
Це теж нормальна машина, вона в декілька разів, ну, можна сказати, там, чуть ли не в половину дешевша від других може бути, бо тому що через наш менталітет пішов слух, що вона ненадійна. Там є там, можливо, якісь нюанси, але, блін, якщо машина настільки дешевша, то усунути ці нюанси на випередження. Воно ще не поламалося, але просто ти знаєш, що от то-то-то ломиться, купити нове і мати чистий спокій стільки-стільки то тисяч кілометрів. І також третя основна причина. Я собі в голові поставив певну планку, скільки має вартувати мій комплект. Але його вартість не в покупці, а вартість вже в експлуатації. Це коли я купив машину, обслужив її від А до Я, приблизно розуміючи ціни. Ну, моментами, да, я не вгадував ціні там, з тим, з тим. Я, ну, не був шокований, коли стій, та машина. Не був шокований, але розумів, що це дорого, але моментами було дуже дорого. Це особливо, коли ремонт ходової. Ніби так дивишся, не дуже дорого, ще машина. Ніби дивишся, не дуже дорого, але коли множити це на 6, ну тут це вже дорого.
І от, в мене була ця планка з ціною мого обслуженого комплекту. Що я розумію, що більше платити немає сенсу. Чому? Тому що роботу робить що машина за 40 тисяч, ну, комплект, що за 50, що за 150. Роботу вона виконує, в принципі, одинаково. От і вся логіка. Для чого платити більше, а мати так само. Ну, краще купити вже два комплекти, три комплекти. Так, будуть проблеми під час експлуатації, поломки, там всякі різні нюанси. Окей, цей. Можна взяти нову машину, і вона втратить в ціні. Новий ман, вон, цей Борис, здається, з Одеси казав, 105 тисяч євро. За 3 роки він буде коштувати, ну, не в половину, але на так відсотків 40 дешевше. А цих 40 тисяч євро ніхто і не поверне. А скільки можна було зремонтувати в бушній машині за 40 тисяч євро?
Ще одну купити тягачку.
Да.
<laughs>
Можна було повністю паливну, сцеплення, ходову, турбіну, електроніку і так далі. Але в нової машини є і нового прицепа, нового комплекту, нової сцепки, є свій плюс. Так можна масштабувати бізнес, тобто лізингом. Це коли в тебе вже є 10 фур, наприклад, чи там навіть, ну я не знаю, яке певне число треба мати вантажних автомобілів і оборот грошей, щоб взяти лізинг. І безпечно взяти лізинг, не просто взяти, а безпечно взяти лізинг і розуміти, що ти при любих умовах його виплатиш. Ти маєш, наприклад, 10, хочеш мати 15 машин. Скачок такий на тому рівні великий, плюс 5 автомобілів. Ти береш 5 автомобілів в лізинг, і вони реально просто, як би то сказати, мовчки працюють, не ломляться, тупо їздять, відробляють себе. І не треба зичити там цей гроші. І враховуючи, що зараз такі кредитні ці ставки і кредитні умови напружені в зв'язку з війною, то можна так зробити. Хоча з лізингом, думаю, теж, можливо, є якісь напряги, все-таки тяжкий час. Друзі, то, ну, може, я би хотів почути ваші коментарі, але туди ще прямо. Ваші коментарі, але конструктивні. То я правильно зробив, то я правильно кажу, то я неправильно кажу і то я неправильно зробив, а не просто якийсь такий осуд необґрунтований. Чому я хочу почути вашу думку, ваші коментарі? Бо тому що я рахую себе ще некомпетентним. І щоб підняти мою компетентність, я маю почути думки декількох людей, І їх порівняти між собою. І де правда, де неправда, що вартує придавати значення, що не вартує. Тому, знову ж таки, ще раз всім вам дякую. Ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь та рекомендуйте друзям.
І не забувайте, що ми ціле життя вчимося.
Так. І помилки – це нормально. Єдине, про що я жалію в цьому прицепі, це те, що зайняло ремонт і відновлення його на певний рівень, який я хотів би, зайняло трошки більше часу, ніж я хотів. Я думав, що раз-раз за тиждень часу і все. Ні, тиждень не вийшло. Вийшло, що я місяць часу ремонтував прицеп. Від роликів, від покраски до того моменту, коли мені завтра чи там післязавтра відрегулюють гальмівне зусилля на прицепі і вже все буде глянц. Так що кажи, Богданчик, ставимо лайки, підписуємося, вподобайки.
Так. Подобайки.
Багато раз повторюю, але це для мене справді важливо. Дякую.